У Сковородинівці на Харківщині Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди другий рік зачинений для відвідувачів. Друге літо на Івана Купала тут не палять багаття, дівчата не пускають у воду вінки. Алеї, де раніше хороводили, веселилися, ярмаркували, де яблуку ніде було впасти, безлюдні. І лише світлини з музейних архівів нагадують мирні містерії на Івана Купала з Григорієм Варсавою, тобто зі Сковородою. Через війну цей культурно-мистецький захід досі на паузі. Але роботу музею на паузу не поставило навіть знищення росіянами будинку в маєтку поміщика Андрія Ковалівського, де прожив свої останні земні дні Григорій Сковорода.
Музей не закритий в чотирьох стінах ось цього об'єкту. Музей Сковороди – це все те, що знаходиться на цих 18 гектарах садово-паркової зони. Це й могила, це й пам'ятник, це скульптурна алея, дуб Сковороди. Сковородинівка – це місце, яке знищити не можна.
Цього літа на Івана Купала на території музею відбулася закрита мистецька акція – одноденна виставка на підтримку музею та його традицій від клубу «Гостина Дворянський» та Харківського культурно-ділового центру «Рубаненко і партнери». У вузькому колі відбулася довгожданна церемонія передачі в дар музею документально-художньої експозиції «Великі земляки Григорій Сковорода», яка завершила свої довгі мандри Україною, розпочаті у мирному 21-му році.
Майже півроку ми ходили дорогами Сковороди, але ми обрали не всю Україну, а тільки її слобідську частину, лише добавивши до слобідської частини місце народження Сковороди на Полтавщині в Чорнухах. І ось ці наші мандрівки ми виклали, да, в плакатах документально-художньої виставки. В кожному місті, в кожному регіоні вона доповнюється своєю художньою частиною. І в Харкові такою художньою частиною були роботи харківських художників до 250-річчя Григорія Савича, які зберігаються в фондах Харківського художнього музею, а також в колекції Грубаря Мовсисян. За рік до його 300-річчя ми її відкривали в Чорнухах. Далі вона поїхала в Лебедин Сумської області, потім в Глухів Сумської області, і там вона пережила окупацію. І коли виставка була в окупації, то з'ясувалося, що більшість плакатів виставки присвячені саме місцям, які були окуповані. Глухову, Ахтирці, вони також Липці, Великий Бурлук, Ізюм, Куп'янськ і так далі.
У Глухові виставка замість одного пробула 4 місяці. До Харкова вона повернулася у червні через Київ. Шлях через Суми був небезпечним.
Дороги туди не було, було все заміновано. Да? Їздити було неможливо, пошта нова не працювала з їх напрямку. І ми її отримали вже в червні, але не через Суми вона поверталася, вона поверталася через Київ. Потім вже на 300-річчя Григорія Савича ця виставка була запрошена до Верховної Ради України. І зараз виставка повертається на місце, да, свого постійного уже перебування. Тобто вона завершується в Сковородинівці, де похован один з видатних людей України.
До Сковородинівки виставка домандрувала із запізненням рівно на рік. Її планували передати у рік святкування 300-ліття Сковороди під час чергової містерії на Івана Купала з Григорієм Варсавою. Але шлях додому виявився довшим і драматичнішим. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».